Ще Вольтер писав, що всі основні європейські мови можна вивчити за 6 років, а свою рідну треба вивчати все життя. Близько 45 мільйонів людей в світі розмовляє українською мовою. Вона входить до другого десятка найпоширеніших мов світу. Її вважають рідною українці, які мешкають в США і Канаді, Румунії і Польщі, Росії та Білорусі. Третина придністровців – українці, їх об'єднує 8 товариств української культури. Але не було жодного осередку, в якому б акумулювався науково-методичний потенціал. Тому саме життя підказало створення Центру української культури саме тут, в Придністровському державному університеті. Відкриття Центру української культури в Придністровському державному університеті – подія, до якої готувалися протягом півроку. 21 березня науковою радою ПГУ було прийнято рішення про його створення. І вже під час першої зустрічі президента ПМР і посла України в Республіці Молдова ініціативу науковців було розглянуто і схвалено.
Ласкаво просимо вас до нас на свято.
Відкриття Центру української культури саме в стінах Придністровської Альма-Матер – подія не випадкова, адже 15 тисяч студентів тут вивчають українську мову як другу офіційну. 150 випускників кафедри української філології вже навчають рідному слову молоде покоління.
Прийнятий у вересні 1992 року закон про мову Придністровської Молдавської Республіці скріпив наш шлях мовного будівництва, історично перевірений і реально існуючий у багатьох країнах світу поліетнічних населення. 17-річний період становлення, боротьби та розвитку Придністров'я свідчить про те, що тут знайдена оптимальна модель полілінгвістичної держави.
До речі, якщо дослідити мовну ситуацію на земній кулі, виявиться, в Придністров'ї не пішли шляхом винаходу велосипеду. Рівноправне законне співіснування різних мов – світова практика. На світі лише 6 країн мономовних, в 14% узаконено білінгвізм, в 28 країнах розмовляють 50 мовами, а держав, подібних до Придністровської Молдавської Республіки, де уживається 3-5 мов, 27, 18% всесвіту. Навіть у власній домівці в Україні теренами, а не трояндами стелився шлях української мови. Вона зазнавала переслідувань і лише в ХХ сторіччі проросла і увіковічилася палким словом Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, інших світочів національної культури.
Історична доля української мови була дуже складною, якщо не сказати драматичною, інколи навіть трагічною. Ми пам'ятаємо відомі циркуляри ще царських часів. Ми знаємо про те, як по-різному складалася ця доля в період існування Радянського Союзу.
А за межами України плекати Шевченкову мову було ще важче. Наприкінці ХХ століття на Придністровській землі вона зберігалася лише на побутовому рівні. Українська мова не вивчалася ні в школах, ні в інших учбових закладах. З 1993 року почалося відродження кобзаревої мови. Стали діяти групи в дитячих садочках, відкрилися українські класи, школи, ліцеї, почала діяти українська кафедра в Державному університеті.
Доземний уклін всім тим, хто став ініціатором створення такого центру. І велика повага, і уклін всім тим, хто плекає рідну мову, українську, російську, молдавську мову. Доземний уклін вам за таку громадянську позицію. І ми пишаємося і навіть трошечки заздримо вам.
Гостя з Києва, депутат Верховної Ради Катерина Самійлик, не приховувала своїх емоцій, передаючи перший цінний експонат в музей – вітальний адрес від парламенту України. Звісно, тісна співпраця Придністров'я і України найбільш поширена у галузях освіти і науки, але спільні кордони і корені змушують замислюватися не лише про культурне життя. Так складалося історично, Україна і Придністров'я повинні бути не просто сусідами.
Сделала огромные усилия для того, чтобы предотвратить развитие здесь военного конфликта, для того, чтобы предотвратить гуманитарную катастрофу, которая угрожала населению здесь, для того, чтобы стать последующим участником миротворческой операции и для того, чтобы в политическом, дипломатическом плане на всех уровнях поддерживать стабилизацию и урегулирование нашего конфликта.
12 виступів, українське слово і пісня, аплодисменти вшанованих гостей і гостинної молодої еліти, а далі традиційна процедура. Нові комп'ютери для центру і підключення до інтернету – подарунок від нашого президента. Від посольства України – державна символіка і ряд видань, одне з яких Сергій Пирожков передав з особливою гордістю «Україна. Стратегії розвитку. Підсумок 10 років роботи Національного інституту стратегічних досліджень». Весь цей час науковий заклад очолював сьогоднішній посол України в Республіці Молдова.
Керівництву країни необхідно вжити енергійних заходів для створення режиму максимального сприяння національно-патріотичній консолідації українців. Величезна роль тут належить духовній еліті.
Саме явище створення цього центру, воно унікальне в тому, що цей центр це не є громадська організація, як утворення громадян. Це відпочкування на державному тлі, на дереві, на структурі державній, якою є університет.
Відкриття Центру української культури для Придністровського державного університету не нонсенс. 4 роки тому тут почав діяти Центр англійської культури, рік тому – французької. День республіки відчинив двері Російський культурний центр. І ось вже здійняв вітрила Центр української культури. І вже одразу у молодого університетського центру знайшлися і шефи, і помічники.
Щоразу, коли буде виходити новий примірник якогось наукового чи методичного часопису, чи то наукового збірника і так далі, чи, скажімо, підручник, який підготовлено нашими викладачами і вченими, ми будемо обов'язково, обов'язково відкладати декілька примірників кожного такого видання для наших колег із Придністровського університету.
Ми постійно будемо думати про центр, допомагати літературою, встановлювати нові контакти, будемо сприяти матеріальному забезпеченню цього центру. Тобто широке коло питань. Я думаю, що посольство буде виступати як шефом.
Свято народження центру продовжилося в Державному драматичному театрі. Подарунком став концерт митців з Херсонщини. Студенти та викладачі Херсонського державного університету, з яким вже протягом декількох років співпрацює наш головний вуз, представили придністровцям все найкраще з культурного життя свого міста. Останні приготування, проробка найскладніших елементів і хвилювання. За кулісі Державного театру непрофесійні служителі Мельпомени. Молода енергія, свіжий погляд, нібито свіжий ковток повітря.
Сьогодні ми танцюємо 7 номерів, хореографія дає взагалі в концерті. Дуже важко з передяганнями, але це не вперше для нас таке навантаження. Я думаю, що ми справимося.
Палитра нашей хореографической деятельности очень широка, поэтому мы стараемся затронуть многие моменты, многие темы, которые будут интересны, я думаю, вашему зрителю, они интересны у нас в Херсоне. Мы работаем в разном ключе, и в классическом, и народном, и современном плане.
Силами 80 херсонців підготовлено 18 концертних номерів від буковинських давніх танців до фрагменту сучасного мюзиклу і запального канкану.
Музика Верді та Майбороди, модерн, естрада та класика. Святковий концерт – подарунок Центру української культури в день народження, і пройшов він під гаслом «Від серця до серця».
Це чудово і як можна найбільше таких виступів. Дуже багато молодих, талановитих, справді здатних людей, причасних до мистецтва. Це дуже-дуже дуже добре, що наше покоління не загублене, що наше покоління творить.
Впечатляет размах. Молодцы ребята, спасибо, что приехали. Уровень отличный. У нас давно не было таких гостей.
Поряд лунало дві мови – російська і українська, і згадувалося, що єднають нас одна історія і одні слов'янські корені. Навіть адміністративно не розподіляли наші міста, колись і Тирасполь, і Херсон входили до Таврійської губернії, а територія Придністров'я до 1940 року була автономією в складі України. Відродити такі близькі взаємостосунки намагаються і сьогодні.
Ми впевнені, що такі контакти не тільки професури, митців, а й студентства, молоді, вони необхідні, бо, знаєте, молодь народилася вже тоді, коли не знала, що таке Радянський Союз, що таке наша спільна в минулому Україна, і тому ми то це пам'ятаємо, нам це відомо, і ми приїздимо сюди як до друзів.
До наукового співробітництва, що вже протягом 2 років підтримують Придністровські та Херсонські державні університети, додалося творче, а його продовження та розширення регламентує угода про співробітництво, яку підписано під час візиту херсонської делегації. На жаль, овації, як і свята, мають властивість швидко проходити. Залишаються будні і практична робота. Щодня в приміщенні центру займаються студенти, а зовсім недавно тут працювала українська секція 6-ї міжнародної конференції з полілінгвізму. Але це лише перші кроки великого шляху, кроки з поглядом у майбутнє.
Найближчим часом на базі Центру української культури на кафедрі філології планується відкриття інтернет-класу, відкриття кол-центру там же.
Ну, для того, щоб населення могло звертатися, якісь пропозиції, громада українська, щоб могла висловлювати.
Ми вважаємо, що це тільки початок нашої роботи спільної посольства з університетом, і ми плануємо, що такі осередки української культури будуть відкриті і в інших містах, в Бендерах, в Рибниці, в Кам'янці.